113 іноземних громадян із 23 країн світу отримали дипломи Київської політехніки. Серед випускників – бакалаври й магістри різних спеціальностей – від айтішників до підкорювачів неба та космосу.
I would say it was awesome. It was beautiful.
Це було чудово, це було неймовірно.
Education-wise, I would say my most favorite place used to be the library.
Це якісна освіта і бібліотека, яка стала моїм улюбленим місцем.
And when it comes to the class, teachers and how they cooperate with us whenever we do not even understand things, they try to come down to our level and explain so that we understand.
Згадую, як ми усі приходили до класу на пари, і наших викладачів, які співпрацювали з нами, намагалися нам краще пояснити те, що ми не дуже розуміли.
I like the most is about the professional teacher have the special skill like
Тут мені найбільше сподобались компетентні викладачі, бо у них дійсно є багато професійних навичок.
experiment.
Також практичні заняття та експерименти, які дали мені багато ціннісного досвіду.
Also, can give me more experiment for the real work.
Тепер я планую пов'язати своє життя із авіацією.
My plan is also about the aviation industry.
Попри війну, на урочисту подію завітало 12 іноземних студентів з Індії, Китаю, Туреччини та Єгипту. Інші випускники долучилися онлайн.
В цьому році була впроваджена нова онлайн-система по залученню студентів, і результати цієї роботи ми можемо спостерігати прямо зараз. Дуже велика кількість заявок, дуже велика кількість виданих запрошень іноземним вступникам.